Вітаємо! До вашої уваги Toyota Highlander 2023 року. Повнопривідний автомобіль в комплектації Elegance. Оснащений 2,5-літровою гібридною установкою потужністю 243 кінські сили. Вона працює в парі з варіатором від японської компанії Aisin. Автомобіль оснащений світлодіодною оптикою, задніми та передніми протитуманними фарами. Модель укомплектована легкосплавними дисками R18. Кузов автомобіля в ідеальному стані. Слід відзначити особливості підвіски даного кросовера. Передня підвіска незалежна, пружина зі стійками Макферсон та стабілізатором поперечної стійкості. Задня підвіска також незалежна, пружинна з двома здвоєними поперечними ричагами та стабілізатором поперечної стійкості. Такі характеристики гарантують динамічність та плавність ходу автомобіля. Автомобіль оснащено повним комплектом електросклопідйомників. Стильний мультируль, кнопка старт-стоп та сучасна мультимедійна система тільки доповнять довершеність вашого водіння. Інтуїтивно зрозуміла панель приладів дозволить вам з легкістю налаштувати все необхідне для комфортного водіння. Мультимедійна система автомобіля оснащена сенсорним екраном, підтримкою Bluetooth Hands-Free, а також підтримкою Apple CarPlay та Android Auto. Перемикач Drive Mode дозволить вам з легкістю обрати необхідний режим водіння. Модель оснащена електромеханічним стояночним тормозом. В автомобілі присутня бездротова зарядка. Просторий салон автомобіля виконаний в шкірі в темно-сірих відтінках. Слід зазначити, що в моделі реалізовані антиблокувальна система, система розподілення тормозних зусиль, система курсової стійкості, система аварійного гальмування, а також передбачений режим їзди по снігу. Об'єм багажного відділення становить 268 літрів. Сподобався автомобіль? Тоді ми вас чекаємо за адресою вулиця Надрічна, 78. Всі консультації за телефоном 097 678 10 10.